А ви знаєте, яка кількість загиблих хлопців зараз знаходиться, яких просто не можуть дістати з поля бою? Ви знаєте, скільки хлопців загинуло через те, що просто їм не надали домедичну допомогу, завчасно не приїхав евак? Ви знаєте, скільки наших там е, захисників залишилось? І ворог наступив, і вони залишилися зараз під ворогом. І наші хлопці вже забрати їх не можуть через те, що їх не забрали одразу. А все тому, тому що не вистачає автівок на передовій. Зараз хлопці дуже просять на Часів Яр, на Торецьк, на Нью-Йорк. Дуже просять автівки для вивезення поранених хлопців. Автівок просто бракує, автівок, тому що ер пе ві-дрони ворога луплять по машинам, і машини просто розриває на шматки. Я дуже прошу людей, яким не байдуже на наших хлопців, будь ласка, у нас зараз збір на автівки для хлопців. Посилання в шапці профілю. Є Моно, є Приват, є PayPal. Допоможіть, будь ласка, врятувати наших хлопців.